У полі, у полі, самітня стаєнка, там син Божий народився, як проста дитина. Там син Божий народився, як проста дитина. Пастушки у полі овечок стерегли, як почули про Ісуса, скоренько прибіг. Як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Бігли, прибігли, ставися питати, чи позволиш нам Маріє Ісуса вітати, чи позволиш нам Маріє Ісуса вітати. Ісусе рождений, святий Божий Сине, даруй щастя, даруй долі, миру в Україні. Даруй щастя, даруй долі, миру в Україні. Овечки, корівки, схиляючи голівки, приємно здивувались, що гості завітали. Вони зовсім не знали, не знали, не знали, кого собі прийняли, прийняли. Ісус Христос родився, щоб світ розвеселився. Вони зовсім не знали, не знали, не знали, кого собі прийняли, прийняли. Ісус Христос родився, щоб світ розвеселився.
Ангели співають і ясла колихають Ісусика дитину на ароматі в сіні. І я йому співаю, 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 Ісуса прославляю, я славлю. Хоч він ходить в печері, відкрив до неба двері. А йому співаю, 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 Ісуса прославляю, я славлю. Ісус в печері, відкрив до неба двері. У місті Вифлеємі родилось немовля, у бідному хліві, як люди спали всі, святе Боже дитя. Родився то Спаситель, де людство відкупитель і всього світу цар. Могутній та прекрасний, він лагідний та ясний, що дав життя нам дар. Могутній та прекрасний, він лагідний та ясний, що дав життя нам дар. Тоді на небосхилі з'явилася зоря, що напрямок давала, дорогу показала, Де спало немовля. Сьогодні ще палає і щиро закликає вклонитися йому. Великому одному і Божому святому Спасителю Христу. Великому одному і Божому святому Спасителю Христу. Тож, друзі, поспішаймо і більше не зволікаймо. Ходімо в Вифлеєм. І разом з пастухами, і разом з мудрецями дарунок принесем. Не миро і не злато, не ладану багато, а серденько своє. Він довго вже чекає і щиро закликає тебе, друже, й мене. Він довго вже чекає і щиро закликає тебе, друже, й мене.
Добре, що на білім світі є таке створіння діти, симпатичні, говірливі і крутляві, галасливі, разом з вами тут сидять, Христа хочуть прославлять. Тож ви будьте всі уважні, ті, хто старші та поважні, вам послухать не шкодить, як Різдво в дітей проходить. У дитячому служінні лине хай Христу хваління.
Із далекого краю лине вістка свята, ми вас щиро вітаємо в день чудовий Різдва. Хай зірка вам надію пошле і Спасителя слава в ваше серце війде. Хай завжди в вашім серці промінь з неба горить, а небесний наш Отець мир і щастя дарить. Із далекого краю лине вістка свята, ми вас щиро вітаємо в день чудовий Різдва.
Прийшов і вселив в серце спокій, народився маленьким дитям. Уночі там Марія та Йосип зустрічали святе немовля. Пастухи, що прийшли поклонитись, були раді, Месія прийшов. І світ спокої не міг залишитись, цар царів, бо на землю зійшов. Алілуя, заспівайте, день народження царя. Алілуя, всі вітайте, славу хай несе земля. Алілуя, він родився, чоловіком світ прийшов. Алілуя, поклонився, славим співом всі разом. Алілуя, заспівайте, день народження царя. Алілуя, всі вітайте, славу хай несе земля. Алілуя, він родився, чоловіком світ прийшов. Алілуя, поклонився, славим співом всі разом. Честь тобі, хвала і слава, хай співає вся земля. Цар царів тобі осанна, веселиться хай душа. Цар царів тобі осанна, веселиться хай душа.
Мудреці за
Зі сходу радо щедрі дари принесли, і, вклонившись на іншу дорогу, від Ірода вони утекли. Ця різдвяна щаслива подія залишається в наших серцях. І тепер я спасенний радію, маю віру та майбуття. Алілуя, заспівайте, день народження царя. Алілуя, всі вітайте, славу хай несе земля. Алілуя, він родився, чоловіком в світ прийшов. Алілуя, поклонився, славим співом всі разом. Честь тобі,
Хвала і слава, хай співає вся земля, цар царів тобі осана, веселиться хай душа. Цар царів тобі осана, веселиться хай душа.
Послухайте нині, дорослі і діти, звершилось чудо велике на світі. В минулі часи і в далеку давнину Небесний Отець послав людям новину. На землю спустилось вечірне затміння, і раптом з небес донеслося хваління. Почули його пастухи біля стада, в серця їх вселилась Божа відрада. Родився вам цар, так звучали ці співи, а до, до вух пастухів ці слова долетіли, а зірка на небі царям показала, де в яслах на сіні дитятко лежало. Тоді пастухи поклонились хлоп'ятку, царі принесли дарунки з дос- з достатку. Сьогодні Ісус не дитя, а цар слави. Він хоче, щоб ми йому серце віддали.
День народження в Ісуса, всіх на свято запросив і про діток не забувся чути їхні голоси. У піснях його віншують, честь і славу воздають, бо любов до нього чують і з ім'ям його живуть. Ще й даруночки чудові не забули принести. Кожен дав для нього слово, мудрим, праведним рости. Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебіт, дзвінкий, прозорий, як роса. До неї лине всі хвилини, в нім слава Господу Христу, що народився як людина, всю ніч істину святу. Гори зоря, не погасити, вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг.
Спить в Вифлеємі, не знає про дивне чудо з чудес. Ангельський хор сповіщає, що милість зійшла із небес. В яслах родився Месія, щоб грішних від смерті спасти. Радісна, ясна подія, сумуєш, мій друже, лиш ти. Не стій же далеко від нього, і серце для Бога відкрий. Він правда, життя і дорога, він друг найщиріший, святий.
Сьогодні стоїть біля тебе, сьогодні у небо всіх зве, душею повірити треба, і все навкруги оживе. Спіши, малий друже, не гайся, прийди до Ісуса цю мить, бо щиро моли покаюся, Він серце буде твоїм жить.
Засяяла зірка з небесних глибин. Це він народився, Ісус, Божий Син, для всіх і для мене він світ цей прийшов. Хто вірить в Ісуса, той щастя знайшов. Він радістю стане, коли я тривожусь, звертаюсь до нього, спаси мене, Боже.
Сяє срібний сніг, наче вітер санчат, дзвенить веселий сміх, і бубонці звучать, за санами імла, і в пошуках тепла, на вулиці засніжені, і де прийде зима. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дивний дзвін кругом, спів веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дивний дзвін кругом, спів веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Неповторна мить, Христос прийшов у світ, разом ми всі радієм, різдвяний спів бринить, щасливого Різдва бажаємо ми всім, нехай цей день Христос прийде у кожен дім. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дивний дзвін кругом, спів веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дивний дзвін кругом, спів веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Нехай зимовим сном заснув весь світ кругом, розтоплять душах лід, блиск вифлеємських зір, різдвяні сніжні дні, ці пісні чарівні, розбудять радісні блиск душі всім. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дивний дзвін кругом, спів веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дивний дзвін кругом, спів веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Бом, дінь-дінь-бом, дивний дзвін кругом, спів веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дивний дзвін кругом, спів веселий звідусіль до нас прийшло Різдво.